Просто що я хотіла сказати.
Е, Шановні друзі, вітаю вас. Значить, дивіться, вчора я коли був в онлайні, звернулася до мене людина з проханням максимального розголосу ситуації, яка склалася в їхній родині з їхньою, з, з її людиною, з її чоловіком, да, я так розумію?
З чоловіком у нас два, дві родини.
Чоловіком. Да, і а, сьогодні ми вже зустрілися в Києві з цього приводу, бо люди просять просто розголосу, максимального розголосу для того, щоб наші е, військові, наше військове керівництво, як сказали самі дівчата, підняли свої жопи, підняли свої сраки і хоч щось зробили корисного для наших захисників, а не списували все на пропал безвісті або двохсотий. Е, Друзі, ми недовго виступимо, тому що в мене тут п'ятнадцять відсотків заряду, але я дам слово зараз цим людям, щоб вони виступили, звернулися до вас. До вас велике прохання, максимальний розголос. То, що там на мене пишуть, що я агент Ф С Б, я буду тричі агентом Ф С Б, лиш би хлопцям нашим це допомогло. Е, тому е, я даю слово е, дружині військового, яка хоче звернутися до суспільства задля максимального розголосу. До вас, так, спочатку?
Доброго дня, мене звати Лук'янюк Лілія, я шукаю свого чоловіка Лук'янюка Дмитра, який був прикомандирований сто двадцять дев'ятим Т Р О, їм обіцяли сіру зону, натомість його кинули на нульові позиції, на мінус перші позиції. Їх десять чоловік з їхньої роти кинули у наступ, як смертників. Тобто незаконно, потім сказали, залякували побратимів, сказали про те, що вони померлі, але ці покази постійно змінювались. На, на, наразі С Б У підтвердило, що мій чоловік знаходиться у полоні. Керівництво п'ятдесят сьомої бригади не надає жодного документа, ні акту, ні актів розслідування. Це Завадський, Бакулін, також наш ротний Чебелець Дмитро. Ніхто не надає жодної інформації. Я вже подавала запити до військової частини, до п'ятдесят сьомої бригади, жодних реквізитів наказу про призначення не було. Це діло хочуть зам'яти для того, щоб ми не шукали, щоб ми не казали. Тобто, приховуючи свої злочинні дії в тому, що вони незаконно відправили на мінус перші позиції наших хлопців. Я вас дуже прошу допомогти цим розголосом. У нас там десять чоловік зникло. десять чоловік, можливо, перебуває у полоні.
Ліля, скажи ще раз, хто дасть, скажи, якщо вони не виключать музику, зараз зайдуть воєнні і виключать їх усіх.
Тому я вас дуже прошу не ігнорувати цей пост і зробити репости та допомогти нам у цій важливій справі.
Так і скажи.
Це було шістнадцятого нуль шостого двадцять другого року, С Т М Тошківка. Дякую за увагу.
Вітаю, мене звуть Анастасія, я дружина військовослужбовця Шиян Дениса Леонідовича, який наразі рахується безвісти зниклим в С М Т Тошківка від десятого нуль шостого.
Звати Ольга?
Також деякі побратими кажуть про те, що Не шукаю його, він двохсотий, але явних свідків немає.
Американці.
Все командування їм наказує під погрозами, щоб вони нічого не розголошували. Прошу максимального розголосу, тому що в ес ем те Тошківка, саме п'ятиповерховій будівлі, є безвісти зниклі люди, наші військовослужбовці в кількості п'ятдесят чоловік. Списки їх є. Прошу максимального розголосу, щоб керівництво піднялося і вже нарешті почало шукати хлопців, а не тільки давали якісь відмовини і навіть відписок не дають. Все чекайте, чекайте і чекайте.
До кого ви зверталися вже?
Прошу. Зверталися в ес бе у, зверталися до уповноваженого Котенка, зверталися в ГУР, зверталися, ну, звісно, в поліцію, писали всі заяви, прокуратури.
Прокуратуру.
Оце вас світить, да?
Немає ніяких зовсім...
Це все, оце все.
Ось, покажіть, покажіть людям.
Ось у мене
Покажіть.
Яка у нас глуха, німа влада, а я агент Ф С Б, понимаєте?
повний, це сповіщення, це, це військова частина, а ні, це військкомат, військова частина від уповноваженого з прав людини.
Зато я агент Ф С Б.
Всі ці відписки, ось, секретар, секретаріат уповноважена, ось, спеціалізована військова прокуратура, ось, о, офіс генпрокурора, тишина, ось, спеціалізована прокуратура.
Повноважена Верховна Рада. Тишина, да? Тишина повна.
Державне, а, Д Б Р сказало, це не їх повноваження.
Ну, конечно, а чиє же ще, да.
Тобто те, що кинули на ноль, це не їх повноваження. Це мені пам'ятку давали, це все відписки. Військова частина, також гроші ми досі не отримали виплати. дев'ятого нуль шостого ще в Києві, коли він був, йому платили. Зараз до, до сих пір ніяких оплат немає, ні бойових, ніяких. Також порушені права людини. Ось це все протоколи, тобто це всі документи, всі відписки.
Просимо максимального розголосу про п'ятдесят сьому бригаду безвісти зниклих, наших військових службовців, які захищали Україну.
А, так що е, я хочу звернутися до писак і мандоболів. Ви свої сайти, свої ресурси не на мене тратьте, а лучше на такі от розголоси. Піднімайте свої жопи, піднімайте свої сайти, піднімайте свої ресурси, ви спецагенти срані, е, внештатні кореспонденти грьобані. І е, публікуйте і допомагайте,
Допоможіть, допоможіть
Допоможіть знайти хлопців.
а не брудом нас поливайте і називайте нас е, агентами Ф С Б.
знайти хлопців.
Ось агенти Ф С Б сидять, ось.
Бо завтра, ось, завтра прийдуть до вас, заберуть вас, кинуть в п'ятдесят сьому бригаду або ще якусь гіршу. Ну, гіршої немає.
І, і ви до Оскера ж прибіжите.
І завтра ви будете тут.
Гірше нема.
Опять до Оскера прибіжите.
Мого чоловіка в перший же день кинули на нульову позицію. Він в перший же день шістнадцятого числа. Е,
Та аналогічно всіх кидали на перші позиції, без підготовки.
у нас є анонімні свідки, які бачили, яких брали чеченці у полон. Це дослівно. Вони бігли чотири-п'ять годин, перегукуючись. Тобто є навіть люди, які телефонували і впізнали з іншої бригади, як вони їх бачили, як вони бігли шість чоловік у Новотошківці.
Є дані якісь там, я не знаю, розвідки, це все є, це все можна знайти. Просто цим ніхто не займається.
Але просто їх не надають.
Ну, нам не надають, бо ми цивільні, але цим ніхто не займається.
Е, чесно кажучи, я б...
Котенку два тижні назад, уповноважений з військового полону...
Хто це такий Котенко? Я, я нашу мандоту не знаю.
Ні, вони ще ж...
Шушваль нашу ту не знаю. Вона
Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, Спаська тридцять сім А, значить, Котенку ми ще два тижні назад відправили його помічнику Олегу карти, дані, все з локаціями, все де взяли, жодної інформації ми не отримали.
повний ігнор, да?
Хоча це все є, я знаю про те, що у розвідки є ці дані, вони є.
Е,
Про, про них кажуть, але це все плітки.
я, ви знаєте, чесно кажучи, я хотів би звернутися до президента, але останній раз, коли я звернувся до президента за Ніжинську бригаду, Ніжинській бригаді комбати сказали, попрострелюють руки і ноги.
Немає офіційного ніякого підтвердження.
Тому вже навіть не знаю, до кого звертатися. Я б, звісно, ще раз би звернувся до президента, але він закрив е, повністю е, поштову адресу і на сьогоднішній день листи адміністрація президента не приймає до вашої уваги.
До мене, до речі, не прийшла відписка, я писала і на президента, мені нічого не прийшло. Вже місяць пройшов, жодної відписки від президента мені не прийшло.
Тому, шановні, Лівий берег, Соня Кошкіна і от эта вся шушваль, яка пишуть за чотири дня стільки говна на мене вилили, щоб ви стільки написали.
Вперед п'ятдесят сьому бригаду.
Да, вперед п'ятдесят сьому бригаду, шуруйте п'ятдесят сьому бригаду, коли ваші там родичі позникають, ви потім прибіжите до спецагента Ф С Б Оскера і попросите розголосу, а потім, потім ми подивимося.
А коли адвокати відмовляються працювати з військовими, у мене чотири адвокати відмовились. Я випускник Ем Ве Ес, у мене безліч знайомих адвокатів, юристів, суддів. Але всі відмовляються, тому що бояться військових. Мені приходили на телефон погрози вже. Тобто вже ця тема вже почалась.
Ну, від, від себе я добавлю, що не я, не мій адвокат таких справ не боїмося, тому ми витащили вже не одного військового з СІЗО.
Я нікого не боюсь.
Тому а, зараз ми дамо свого адвоката. Просто ще раз задаюсь питанням, в якій страні ми живемо і для кого ми живемо тоді, для кого ми цю страну будуємо. Якщо всі глухі, німі, сліпі, тупі, зато Оскер у нас агент Ф С Б. А Банкова у нас прокуратура і Міністерство оборони, і всі е, е, іні шавки, е, які морозяться.
Ну всі знають. Всі знають про п'ятдесят сьому бригаду, всі знають, вся прокуратура, всі знають, Ес Бе У, ГУР, всі знають, але ніхто нічого не робить. Вони як були на своїх місцях, так вони і залишились. Тобто навіть жодної догани, нічого в письмовому вигляді їх ніхто ніяк не наказав і нам не, відпо... нам не, не дали відповідь про те, що е, є в їх діях є злочинні дії. Про це ми нічого не отримали.
Шановні друзі, ми з вами тільки с- разом можемо вирішити це питання, дати розголос цій ситуації. Я зі свого е, боку зараз готуємо і з Ірою, журналістом, е, відповідну статтю, е, з Толіком, адвокатом. Е, Готуємо зараз е, запити адвокатські, е, від мого е, інформаційного ресурсу, інформаційні журналістські запити. І що? І в бой, і знову в бой за наших хлопців. А ви, мудачьо, е, писаки, і далі продовжуйте писати, що Оскер агент Ф С Б. Лучше б ви ці сайти потратили на те, щоб такий розголос дати і нашим хлопцям допомогти, продажні тварі. Ну, зато я хочу сказати спасибо, що ви повилуплювалися нарешті під час війни, щоб ми знали гниль всю, яка вилізла зараз наружу, і наших хлопців, наших волонтерів, нашу волонтерську сімку обзиває гандонами. Ми обов'язково всіх вас знайдемо. Всіх, хто писав на хлопців.